Йо, привіт! Вітаю вас на каналі naiPlay. Сьогодні у нас Zoochosis. Поїхали, коротше, без лишніх слів, лишні слова будуть потім. Коротше, прийшлося мені перепроходити через те, що у нас появився баг. Типу, через який просто неможливо було заспокоїти монстра, він просто без кінця бігав, а в один момент просто абсолютно пропадав. Прийшлося перепроходити, і ми знову на цьому моменті, коли нам дається моральний вибір. Ми будемо жертвувати людиною, чи будемо жертвувати собою, як в результаті виясниться, або своїм психічним здоров'ям, тому що гра ламається максимально, як тільки можна. Слухаємо.
Hello?
Алло?
Damn. I mean, Night Zookeeper Paul Connolly.
Алло? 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 Не чую, баба. Алло.
Don't worry, Paul, it's me again.
10 чи 9?
How's it going? Do you need any explanation?
Ми вже це, коротше, слухали, тут воно розмова, він розказує, що, ой, боже, я своїх нагодував м'ясом, хоча я, в принципі, ще з самого початку, навіть коли не знав, що це м'ясо не самої такої, я б сказав, не самого кращого сорта м'яса, но, блін, що є, то є. Коротше, після того, як я перепройшов всю цю гру... А, бляха. Після того, як я перепройшов всю цю гру, вийшла обнова і, можливо, вони пофіксили проблеми з монстрами, тому, типу, може бути, що все вже нормально і все
Hello? Night Zookeeper Paul Connolly.
I so grim.
спокійно, тому будемо бачити зараз, коротше.
Problem?
Будемо бачити, будемо розбиратися.
What the hell is this damn bug?
Да, хробаки повзають по шкірах, типу, не треба було просто їсти багато сирої риби і інколи заїдати васабі, воно би личило. Так, тут зараз вибір, можна зняти жінку, можна її пустити. Давайте це раз пустимо, як би сердечко від цього не розривало. Дякую за службу. Прекрасно. Зробили ачівку свіже м'ясо. Ох, боже. Рубрика «Свіжак». Ні, ну, швидко воно пакує, я вважаю. Так, в принципі... Стоп, він щось там написав? Я дав тобі доступ до рецептів для заражених зразків на фабриці кухні. Нагодуй їх. Ага, тобто, окей. Тобто він написав, що він нам дав... Простими словами, він нам дав рецепт м'яса, який ми можемо так само різати, як і звичайне. Тільки для того, щоб заспокоїти монстра. Ну, в принципі, мені не сподобався той момент, що, типу, вони настільки просто йдуть до того, що, типу, тут монстри тебе зараз будуть їсти, що аж якось навіть тупо. Але єдине, що я знайшов логіку, чому вони його заразили паразитами. Швидше всього, що паразит просто не буде нападати на іншого носія, тому що це нелогічно. Його головне завдання – це розмножуватись. І виходить, що, блін, ну, тупо не буде нападати. І все. Два шматка м'яса мало би вистачити, але хочу... Хоча, боже, я не думаю, що тут в грі передбачена така штука, як псування м'яса, але все одно, я думаю, просто занести шматок, щоб не псувався в холодильник. От кажуть, м'ясо повинно залишатися свіжим. У нас контора бідна, но солідна. Поїхали.
Да, всіма ресурсами ми загружені. Тепер будемо їхати до горил, якщо я не помиляюсь. Єдине, що прийдеться горил прийти по заново, але пройти по новій, але я, в принципі, вже знаю, що треба робити, тому не проблема. Поїхали. Горили. Я просто боюся представити, як виглядає мутант пінгвінів. Він ж такий, ну, хіба королівський пінгвін невеликий, але прості пінгвіни виглядають не так і страшно. Я не знаю, як сильно має бути того, як сильно має того мутанта роздерти, щоб він, типу, виглядав страшним. Ну, зараз будемо бачити. Єдине, що не зрозуміло з усіма цими приколами, типа. Так, перше наготуємо їжі для зараження вже появилося. О, ясно. Тобто вже можна, по суті, готувати. Є всі монстри заражені тепер, тому... Давайте перше для простих горил наготуємо. Так. Трави треба одну штуку. 1 кілограм. Тобто, у нас 6,5. Ділимо це у нас виходить 3, 1,5 і чуть-чуть отак. Приблизно. 1/6. О, майже вгадав просто. Ювелір, ювелір, нема що типу сказати. Так, 6 кілограм. Ну це буде простіше. Тут пополам це 3 і чуть-чуть менше це десь так, приблизно. Ювелір практично. Все, прийнято. Їжа готова. О, такої. Їжу приготували, в принципі, ніяких сивороток поки не потрібно, бо ми не знаємо, що лікувати, можемо виїжджати. Ой. Ой-ой-ой. Зараз по стандарту. Гімно зібрати, тварин нагодувати, кров взяти, монстра налякатись. В принципі, 4 пункти, які ми повинні закінчити зараз. Не, ну, блін, я буду просто всю гру жалітись на то, що оцевого... Оці... Потрібно цю тележку тягнути задом. Вітаємо горилю. Давай, відкривай. Горилів, блін, це звучить як якесь село, чесне слово. Хлопці, смачного. Не забувайте запивати водою. Боже, яке апетитно, як апетитно, просто я не можу. Смакота. Цього м'яча не було. Швидше всього, над горилами трошки попрацювали. Я думаю, може бути, що можна було жінку і не пускати на харчі. І все би було добре. Можливо, вони виправили цей баг, того що, ну не може бути занадто... Гра була занадто багана з самого початку і це відштовхувало, чесно кажучи. А зараз головне дивитися за жопами, дехто насрав, бляха, бо... Зараз, блін, щоб не розбіглися. Так, всі поїли. Давайте, лишайте добро.
О, пошла жара. Свіженький, лиш з духовочки. Прекрасно. Один. Так, ну, слабого видно одразу. Метаболізм в них, звичайно, дай Боже. Мені би такий чисто поїли і зразу. Не зрозумів. А, нагодувати швидше всього. Нагодувати, да. А, ні, стоп. Нагодувати мутовану тварину людським м'ясом. Ну це швидше всього буде вже після того, як я дізнаюся, яка з них мутована, бо я ще, типу, не в курсах, чи це він просто. Чи це йому просто погано, чи він вже таки. Давай сюди. Так, наче зібрали усіх, да, знаки питання, знак питання. Треба бути важливим вже зараз, я вже знаю, як користуватися всіма цими пунктами і датчиками. А перший раз було трохи накладно, накладно. Да, все, знаки питання. З какулями закінчили. Тепер. Що далі у нас там по списку? Звуки? Ні, на місце. Температурку давайте поміряємо. І почало просідати саме по собі, ні за що і ні про що. Чо так? Ніхто не знає. Давайте, фотосесія, хлопці. Давайте, давайте. Зараз. Блін, оце я так не люблю. От ти поставив камеру, він десь за кутик сховався, все, камера вже не вміє. Чому просто не взяти градусник і запхати в сраку? Супер надійний метод. Я не розумію, навіщо ці всі камери, всі ці приколи. Де? Оце в них романтика, оце я розумію, хлопці, просто. Гачі? Ви любите гачі, да? Бо я, типу, бо виглядаєте так, ніби любите ще й дуже сильно. Вони так сексуально лежать і дивляться один на одного, що, блін, я, чесно, по-доброму завідую. Так, з температурою також закінчили. Давай це поставимо поки тут. Да, кров. Кров — це сама більш накладна штука, того що треба бігати до кожного, обніматися, з ним цілюватися. Він не люблять таку штуку. Давай б'ємо, б'ємо, б'ємо. Прекрасно. Лягай колом, давай. От просто, просто, блін. Мені так подобається, як вони грил зробили, настільки блатно лягають, що, типу. От чисто мама, коли така каже, типу, давай лягай, треба зробити в тебе температуру поміряти. Я такий зразу лиш гоп, і все. Вона під паху лиш градусник. Гоп, і готово. Так, де наступні? Так, температурка, температурка. Хвороби. О, буде блатно, типу, мама така, знаєш, підходить. Давай я температуру поміряю. Я такий, пожалуйста.
Угу, готово. І ще десь один. Швидше всього, що я не знаю, де він. Так, так, так. Ще один десь бігає. О, старий, лягай. Треба поміряти тебе трохи. Це горили самі по собі, типу, досить страшні звуки видають, тому я не знаю. Так, кров взяли. Що ще треба робити, хлопці? Ану, порадьте. Що там? Звуки ще провірити. Зараз я вас послухаю. Угу. Ну, це звуки, це не тяжко. Декстер готовий. Пепер готовий. Тор. Так. Декстер, Пепер, Тор. І ще десь один. Шеф. Давай. Міряємо температурку. Ура! Все. В принципі, з цим всім закінчили. Ворота можна закривати і йти здавати кров на аналіз. Ну, швидше всього, з какулями проблема і з цим, і з кров'ю буде. Що не зрозуміло, чим його лікувати, але я вже буду брати, як буду йти м'ясо, того що, ну, я знаю, що він нападе. Як його годувати, треба висипати, швидше всього, в тарілку. Ні, мене якось доля вже навчила, що не можна ставити з правої сторони. Давай. Це є, і здати кров на аналіз. Кров, здається, можна тільки одну здати, він здає зразу всі. Да, це правильно. Можна зараз подивитися аналітику по тваринах. Діагностика. Да, от тварини. В принципі, в одного проблеми тільки з какульками, тому можна ротавіруси взяти. Група вірусів, які спричинять гастроентерит, що би це не значило. Симптоми включають діарею, блювоту і болі в животі. Відкриваємо цей. Ну, нам вже просто хтось говорив в записнику, що ці паразити, які заставляють тварин мутувати, вони, типу, вміють пристосовуватися і, типу, як косити під якусь хворобу. Тому не факт, що ми тут знайдемо те, що нам треба. Грип, інфекція, хвороб крові, алергічних проявів, температурка, летальна ін'єкція, та ні, наче. Ротавірусних інфекцій.
Бактеріальних інфекцій. А, ротавірус. Все, ротавірус, рота. От швидше всього, що це нам треба. Робимо один снаряд. І вже заодно за компанії, так як нам за спойлер, що тут буде зараз бобої страхи, зробимо один шматочок самого свіжого добра. Так, заражені тварини. Горила. М'ясо. Ну, тут треба нормально поготувати. Тваринна їжа, одна штука. Готувати. Різати. Давай, 5 кілограм. 2,5. 1,25. Та, в принципі, можна різати на 1,25. Думаю, у горили не такий слабкий желудок, щоб їй стало погано. Так, тут 3,7. Це беремо пополам. По 2 майже, по 1,8. І чуть-чуть, отак, приблизно. Краще не дорізати. Ого, ого, оце ювелір. І 1,5 кілограма свіженько. Так. Пополам тройка. І ще раз пополам. Ну, десь так. Практично ювелірно. Готуємо. І, в принципі, з цим візочком ми можемо стартувати вже до нашого друга. Ну і, в принципі, срачку вилічити ми йому теж можемо. Єдине, що не забути зразу в карман взяти собі снайперку. Де вона тут? А вона, напевно, що у мене... Транквілізатор. Давайте рота... Що то там заряжем? Рота каїр від какульок. Зашибись, поїхали. А мені, в принципі, не потрібно тягнути весь візок, я просто зараз побіжу з цим. Во, а ми тебе вже бачили, а ми тебе не боїмося. Сюди. На, смачного. Злазь, гай, йди їж, не вимахуйся. На. Не забудь срачку полічити. Смачного, йомаю. Їсти будеш? А де? Ну, це типу, це просто ужастик. Взяв, нагодував мутанта, він собі спокійно поїв і зараз... Все. Все, заспокоївся. А, да від срачки нема. Оце фантастика. А, не у тебе срачка. Братан, стій на місці, зараз я тебе резко. Куди тікаєш? Пум. Будь ласка. Срачку вилікували. Що, до речі, тепер потрібно робити? Нагодувати, перевірити вольєр горили, впоратися з мутантом Бупектус бегіенея. Що би це не значило.
Можливо, потрібно ще приготувати ще один шприц з ліками. Бупе, що ж то там якась Гвінея, блін. Гвінея, Нова Гвінея, швидше всього. Боже, ще би розбиратися у цих всіх назвах складних. Давайте подивимося в ту Бупіс Гвінею. Тут треба вести якийсь журнал, чисто, щоб записувати. А що потрібно? Стоп, до речі, у нас там був запис в одного хлопака, який, типу, сказав, що як це можна лікувати. Ану, відкрий. Якщо я не забув просто відкрити його сховище на сховище. Так. Да, мені потрібно спостерігати за поведінкою тварин. Зоопсихоз може появлятися в дивних діях і незвичайних тваринах. Я не впевнений, чи варто допомагати цій жінці, у мене і так достатньо проблем. Я щойно бачив щось жахливе, але я вистрілив летальним дротиком, але одна доза цю тварюку не бере, потрібно десь 300 мл. Вийшло, трясця, вийшло, я живий. Тобто цього мутанта, швидше всього, виявляється, можна було ще й вбити, окрім того, що заспокоїти навічно. Врятувати. Прийшла мені смс, що треба врятувати всіх інших горил, але від кого? Вроді вже наче врятований, я не знаю. Зараз будемо дивитись. Можливо, якусь інформацію знайду на складі. Але я все одно не впевнений. Так, ніхто не дзвонить. О, може щось тут є. Ентоні, давай, говори. Говори, як лічити цих придурочних. Коли вони перетворюються, м'ясо може заспокоїти їх. Тобто м'ясо робить роботу. Давай тепер ще одну його картинку. Що тут ти розкажеш доброго? Так, я нарешті знайшов спосіб вилікувати цього чортового мутанта за допомогою експериментальних ліків. Знайшов доступ до КПК якогось Сіджі. Схоже, він тут важливий чувак. Зробив мутанту ін'єкцію Toxicus Feralis. І це лайно реально спрацювало. Охрененна новина. І ще, схоже, мутанти можуть імітувати різні хвороби. Буду продовжувати стежити. Toxicus Veralis, коротше, що би це не означало, зараз ідемо робити Toxicus Veralis. Надіюсь, це треба робити не язиком. Так. Toxicus Veralis, Toxicus Veralis, Toxicus Veralis. А, його нема. Не круто, в принципі. В принципі, а чому ні? Горили почувають себе зараз прекрасно. Що потрібно зробити?
Є транквілізатор один, знижує активність тварин. Врятувати, перевірити вольєр, впоратися з мутантом Бупестро... Щось то там. А дід не хоче якусь мені смс-ку прислати, як, типу... Я думаю, давайте ми тому самому буйному, типу... Колем один транквілізатор, щоб він лишньої біди не наробив. Можливо, спрацює, можливо, ні. Можна мутанта вбити, це факт. Де ще один з вас? Хто був? Вообще шеф був, здається, мутантом. Вот, шеф. На тобі. Ой, блін, вибач. Забув зарядити. Холоста пішла. Ну, шеф, ну йомо, то ж нормально ж спілкувались, не? Швидше всього, одна горила з наших піде далеко і надовго. Треба знову сипати м'ясо, щоб заспокоїти. Нема цебра з їжею. Ай. Да, напевно, що одна горилка буде плак-плак. Я не знав, що його це ще більше вибісить, аніж заспокоїть. Чим його лікувати? Якийсь там Цебріус Вераліс, але що то, блін, ну, у мене вже і не сильно залишилось. В смислі не підключено, ти що? А, вибачте. Вибачте, пробачте. Поїхали. По новій. Непонятно, що робити, я... Ріжемо поки що, що дають. Знову заспокоїмо його пополам і ще раз пополам отак. Є. Овочі різати 1,5 кілограма. О, а то буде тяжко. Получається 1,1 і чуть-чуть більше десь отак, наче. О, боже, я що то сьогодні прям в ударі. І 1,5 це так. 2,2. Десь так, я думаю. Мінус. Мінус одна бабізянка. Ну, що зробиш? Зараз я цього нагодую, я думаю, він заспокоїться. Гра багається сама від себе просто. Хлопці, не їжте, не їжте нікого. Хтось писав в коментарях, що десь там той мутант, він там зверху сидить. Ну я нікого не бачу. Давайте я ще раз. Все, хлопці, смачного. Свіженького тобі насипав, можеш поїсти. Так, от, вона. Ти була права. Він сидить зверху, ховається. Що з'їв свого? Що з'їв свого, я тебе питаю? Придурку. Так, треба якось його лікувати, бо одного ми втратили, Тора. Тор тепер тут відпочиває. Ну, що зробиш? Прийдеться розраховуватися за Тора своїми грошиками.
Ну, швидше всього, його зразу заспокоїло, і це було нормально, не треба було лишній раз лазити. Ну, вже будемо знати, що перевірити вольєр горили, впоратися з мутантом. Ну, от як впоратись з мутантом? От ніхто нічого не розказує. Тут, типу, хто скаже, що треба три дротика йому дати, і йому, типу, стає легше. Угу. Ось, дивимося. Так. Ін'єкцію Toxicus Feralis. І це лайно спрацювало. Toxicus Feralis. Ну, де цей Toxicus Feralis? Його ж він. Попередній раз він був, я просто він не мав ніякого ефекту. А зараз його вже навіть немає. Нема. То що, робимо летальну ін'єкцію чи що? Заспокоюємо молодого, що він лишній раз, типу, не сварився, я думаю. Скільки це мілілітрів, виходить, один дротик? Сказали, що одного мало, давайте зробимо декілька. Зараз як снайперки буду стріляти цими летальними ін'єкціями. Ну, я по-другому просто не знаю, що робити. Як його лікувати, я не можу. Сюда. То, що перезарядка триває мільйон років, і мені за це може бути бабо. Ну, може його лишній раз не чіпати? Ну, блін, а як? Шеф. Шеф, вибачай, я тебе сильно поважаю, но... О, ще разок. А, да, дійсно, ХП появилось. Треба три дротика. О, блін. Сліпу практично попав. Все, пісяти й спати. Наївся і спить. Ну, тебе розсмішило, хлопче. Вже не такий крутий, да? Да, дійсно, по сюжету треба було його тупо вбити. Ми підвезли трохи свіжого м'яса, їдь у хаб і розберися з ним. Окей. Що це тут вилізло? Що це таке? Що вони кажуть? Перевірити вольєр, нагодувати тварин, зібрати аналізи. Тобто наступний вольєр. Тут ми закінчили. Ну я хочу цього дістати, чи я ще поки що таким не вмію. А, можна висмоктати смоктальної штучки. Давайте. Швидше всього воно має спрацювати. Ну, і сюжет. А де знову ригаю? Чо ти ригаєш? Ти що, теж мутантом стаєш чи що? Давайте дістанемо отаку штуку. Швидше всього собі прийдеться теж колоти якусь фігню, щоб мутанти не сварилися лишній раз. А у мене руки повні. Окей.
Що там, хлопці? Вас тепер тільки двоє, ви можете, блін, насолоджуватись практично один одним на максимум. Все, мутанта висосали, тобто, я думаю, типу, зараз тепер все буде хорошо. Да. Поїдемо в хаб, пройдемося по сюжету і можна зупинятись перед наступним вольєром. Тепер ми хоча б розуміємо, як воно працює. І на тому дякую. Ну, типу, чувак сам по собі зрозумів, що мутанта треба висасувати. Все, прекрасно. Збереження пройшло. Чи добре все зробили, чи не добре, ніхто не знає. Ну, тепер ми хоча б знаємо, що гра не залагала, його треба було просто вбивати. Я цього навіть, ну, передбачити не міг, того що, блін, якось трохи по-дурному зразу вбивати. Їдемо. Єдиний прикол, що появилася машина шефа той раз, коли я дівчину не відправив на фарш, то це поцікаво цей раз, чи появиться щось чи ні. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Дуже багато страшних звуків. Але я думаю, що було би щось дуже неприємне, якби я його не послухав. Ні, машина стоїть все ж таки все одно. Тому шеф на базі. Чи то вже він мені машину підігнав, я не знаю. Хто з рідних буде, не дай Боже. Ні. Ну, цього видно, що не самий свіжак. Навіщо скільки м'яса? Чи буде якийсь рух по сюжету, чи ні? Хочу подивитись. Наступні у нас пінгвіни. В принципі, хоча б дійсно почали рухатись по сюжету адекватно, вже розуміємо, що як. Рибу треба. А де риба? Як мені з пінгвінами взагалі мати справу, якщо в мене риби нема? Чи це зараз цього хлопця пустив на рибу? Та ні. Та наче ні. Хлюп, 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 хлюп. І готово. Рибу привезли рибу. Все ж таки риба появилась для пінгвінів, тому це прекрасно. А м'ясо можемо загрузити. Я навіть не знаю. Давай сюди. Сюди. Мене теж здивувало, в принципі, левів і тигрів ніяких немає, а м'ясо на складі є. Відки ж воно може бути? Так, наступні нас пінгвіни, тому, типу, я просто загружаю повні пакети рибою на максимум. Та ще можна два ряди. Прекрасно. І загружаємо.
Шеф є на базі, того. В принципі, виходить, що десь то він є. Ага. Отут ми пін-код знаємо, можемо почитати. Боже, які в тебе стали страшні руки, чоловіче, це капець. І саме дебільніше, що у хлопця, ну, ніякої реакції на це нема. Давайте подивимося, що там він розказує хорошого. Так, увага, містить Барті. Що ж то там? Тестуємо експериментальні препарати на мутових особах. Фрути вони не діють, процес поділу патологічних клітин обов'язково має бути завершений. Тобто організм має достатньо мутувати. Доступ до експериментальних препаратів знаходиться у ветстадії. Нарешті я знайшов спосіб вилікувати цього чортового мутанта. Це ми бачили, це ми бачили. Боже, як багато всякої інформації. Відхилення від рецепту. Нічого, в принципі, цікавого. Відправляють далі. Я думав, по сюжету буде якийсь рух, а ніфіга. Я думав, що там якісь движення, там туди-сюди, ніфіга. Ну, коротше, я думаю, ми будемо закруглятися, хоча б вже порухались вперед. І плюс, блін, ну б'юся в груди, обіцяю, відоси вже будуть виходити чаще, не треба буде чекати по мільйон год, щоб щось вийшло. А наразі дякую всім за увагу. Це був канал naiPlay. Всім па-па.